В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 25 червня, саме цього дня народилися такі знані представники України, як історик-академік Іван Крип'якевич, учений в галузі механіки Петро Харламов, акторка Зінаїда Хрукалова та мовознавець Віталій Русановський. Відзначаються Міжнародний день моряка і День митної служби України. Житомирщина провела у вічність іще одного вже 158-го за ліком земляка-героя, який загинув на фронтовому Донбасі ще у лютому, старшого солдата 30-ї Новоград-Волинської окремої механізованої бригади Миколу Сущука. У траурній варті стояла і моя колега, журналістка Галина Ковальчук.
По защите независимости и территориальной
Востаннє танкіст 30-ї бригади Микола Сущук говорив з батьком 12 лютого. Повідомив, що йде в бій і ввечері татові передзвонить. Та так і не передзвонив. Батько чекав, та новин від сина не було. Тож Володимир Сущук пішки відправився під Дебальцеве шукати сина. Там його в подертому одязі і змученого зустріли військові.
Ну куди блукав, що ж там розказувати? Не знайшов його, де і все. Щось там. У мене було побило, через ті розтяжки ночі пересупав. Ну все, там нема що розказувати.
Родина Миколи Сущука до останнього сподівалась, що хлопець живий і перебуває в лікарні або ж в полоні. Хлопця шукали і військові, і волонтери.
Так ось з цими пошуками все надіялися, все-таки там і дзвонили сепаратисти, що він все-таки або в полоні, або де. І ось сьогодні привезли Колю. Ось так от така історія вийшла.
16 травня Миколі Сущуку мало виповнитись 25 років. У загиблого танкіста лишився син і прийомна донька.
А ти з здивуванням поглядаєш на нас з висоти. Зникла в мами надія остання, неживим син вернувся із війни. І тепер уже мама не Випере вишиванку, сорочку, синочку. Її вітер грайливий висушить, і дощі у росі прополощуть. Та зостався ти мужнім воїном, що за нас всіх поклав свою голову, а для мами будь білим лебедем, що ніяк не повернеться з вирію.
Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. За минулу добу на Донбасі терористи неодноразово накривали вогнем позиції українських воїнів. Глава Луганської адміністрації Геннадій Москаль створює політичну партію «Українська кочерга». Президент України Петро Порошенко ветував закон про введення інституту громадського звинувачення. Укртелеком підняв з 1 липня абонентську плату за дротове радіо. Алкогольні напої в Україні подорожчають у два етапи: спершу на 25, а згодом на 40%. Найбільш корумповані митниці в Україні будуть передані в управління іноземцям. Міністерство культури України оголосило національний конкурс культурних проєктів. У Вірменії наростають масштабні акції протесту, викликані підвищенням тарифів на електроенергію. З нагоди Дня Конституції завтра в Житомирі пройде флешмоб «Україна єднає». Буде створено живу карту України. Початок о 13-й годині на Майдані Корольова. А в День Конституції у неділю 28 червня в Житомирі пройде офіційна церемонія покладання квітів до пам'ятників видатних українців Грушевського, Чорновола, Франка і Шевченка. Початок о 10-й годині. Ми продовжуємо наш новий телевізійний проект «Моя родина Україна» про наші родини.
Я с Житомира. Ой, у меня 7 внуков. 7 внуков, трое детей. И одна уже, внук старший женился уже, 15-й уже у меня получается. Одна такая киевлянка, сёма внучка в Киеве живет, Маринушка. Перешла в третий класс. Старший внук уже Георгий, он женился, 2 года как женатый, поет в хоре Ареи Вацика. За границей часто ездит, в Швейцарии были, вот в Европе были в прошлом году, и неплохо. Было все нормально. Жду правнучку.
Родилась в Житомире. Ой, что вам сказать, было нас пятеро, семеро было. Родители повмирали, и уже все повмирали, а я замыкающая осталась.
Я родом з города Горловки Донецької області. Син в Києві, дружина тут.
Я дочка военного, поэтому как такового, откуда я родом, я не могу вам сказать. То есть я родилась там под Ленинградом на финской границе, потом жила долгое время в Крыму, а уже 30 с лишним лет живу в Житомире. Поэтому я считаю, что я из Житомира. Родина не дуже велика, дорослий син, ну, чоловік і я. Сын в Крыму живет у меня в Киеве, я живу в Житомире, муж живет в Харькове, так что у нас вот как бы мы все отдельно, а родственники в Крыму.
З міста Житомира. Україна, да, проживаємо. Чи велика ваша родина? Да, велика. Мама, тато, дочка, онучка, племінниця, хрещениця. У нас велика родина.
Я з Коростенщини, з Коростенського району, село Білка.
Чи велика ваша родина?
Да, велика, велика, дуже велика. У нас було п'ятеро, у мене є онуки, діти, донька, син. Велика родина.
Новоград-Волинський район, Житомирська область, село Вироби. Двоє діток, сім'я, все.
Є жінка, і діти є. От, я, звичайно, їх кохаю. Стараюсь виховувати їх в таких національних традиціях.
А зараз про інші резонансні події на Житомирщині. Голова обласної державної адміністрації Сергій Мошковський виступить сьогодні на п'ятому каналі з питань децентралізації. Початок телепередачі о 22 годині 30 хвилин. Міська рада Баранівки вирішила перейменувати в місті 38 вулиць і провулків. Вчора підприємці пікетували обласну державну адміністрацію, протестуючи проти вимоги запровадження касових апаратів. Сьогодні в Житомирі перебуває екс-президент України Леонід Кучма. У неділю на Соборному майдані Житомира пройде офіцерський бал. В області цього купального сезону загинули вже 13 осіб, з них двоє дітей. Тому департамент цивільного захисту облдержадміністрації просить громадян дотримуватися правил безпеки на воді. І насамкінець цитата цього тижня. «Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі», поет Микола Вінграновський. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.